Пізно ввечері окупанти знову атакували Харків. За даними мера, влучили туди, де немає жодної військової інфраструктури. Пошкоджено житлові будинки та постраждали люди.
Кількість житлових будинків, що постраждали від прильотів двох ворожих ракет вчора ввечері – 19. 17 городян мають поранення, 14 з них у лікарні, одна у важкому стані. 14 автівок розтрощено. На місці продовжують роботи усі відповідні служби. Усім, хто цього потребує, надається уся необхідна допомога.
Обстрілювали і мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 22 населених пунктів Харківщини, зокрема Уди Богодухівського району, Вовчанськ, Охрімівка, Землянки Чугуївського району, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші. Авіаційних ударів ворога зазнало місто Вовчанськ Чугуївського району. Вчора близько 12:30 ворог завдав удару по околиці села Кутьківка Куп'янського району, без постраждалих. О 14:30 окупанти обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок. Близько 18:30 ворог завдав удару фабами по місту Вовчанськ.
Рятувальники звітують, працювали в умовах воєнного часу.
Увечері 16 січня росіяни завдали двох ракетних ударів по центральній частині Харкова. Одна з ракет поцілила у триповерхову будівлю недіючого медзакладу, частково зруйнувавши її. До місця події одразу були направлені всі екстрені служби. На момент прибуття вогнеборців було виявлено декілька осередків займання в двох будівлях. Загальна площа пожежі склала близько 60 квадратних метрів. Також зафіксовані руйнації та пошкодження житлових та інших будівель. Знищено або пошкоджено 17 транспортних засобів. Працівниками ДСНС врятовано одну жінку та евакуйовано 30 чоловік. За попередньою інформацією, всього постраждало 17 чоловік. До аварійно-рятувальних робіт залучалось 13 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 70 чоловік особового складу ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 29 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку спостерігається послаблення штурмових дій. Втім, наголошують військові, це не означає, що ворог відмовився від своїх планів. ЗСУ контролюють ситуацію. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі ворог обстріляв Україну. За даними Одеської ОВА, поранені троє людей, 130 евакуювали. Пошкоджено житловий будинок. Удар був здійснений дронами «Камікадзе». Атакували також і Харків. За даними військової адміністрації, ворог обстріляв місто двома ракетами С-300. Є влучання у житлову забудову. Попередньо 17 осіб мають поранення. Усім, хто потребує, надається необхідна допомога. На місці удару працюють профільні служби. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі противник завдав удару 20 ударними БПЛА типу «Шахед». Силами та засобами ППО знищено 19 дронів у межах Запорізької, Миколаївської, Одеської, Дніпропетровської, Кіровоградської областей. Окупанти вдарили по ТЕС у прифронтовому районі. Про це повідомили у ДТЕК. Внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено обладнання станції. Енергетики вже розпочали ліквідацію наслідків. За попередніми даними, внаслідок атак окупантів ніхто не постраждав. Також, додають енергетики, що лише за першу половину цього опалювального сезону було здійснено майже 3 десятки атак на неї. Під час однієї з них 5 енергетиків отримали поранення. Атакували також Херсонську, Сумську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В Європейському Союзі впевнені, що угоду про 50 мільярдів євро для України узгодять за кілька тижнів. Про це повідомляють у ЗМІ. Як пише Політіко з посиланням на джерела, в Європейському Союзі впевнені, що угода про чотирирічний пакет фінансування на 50 мільярдів євро для України буде ухвалений попри погрози Угорщини. Видання, посилаючись на слова європейських дипломатів, інформує, що це може статися протягом найближчих кількох тижнів. Президент Франції Еммануель Макрон має намір у лютому відвідати Україну з офіційним візитом та оголосити про новий пакет військової допомоги. Він також зазначив, що під час візиту відбудеться підписання двосторонньої угоди щодо гарантій безпеки між Францією та Україною.
Харків у вівторок пізно ввечері переніс ракетні обстріли. Мішенню росіян став старий центр Харкова. Прямі влучання в житловий будинок та дорогу, десятки поранених, понівечені будинки, медзаклади та автомобілі.
Росіяни здійснили два обстріли попередньо. За попередніми даними вибухотехніків, це були здійснені обстріли з ракетної установки С-300. Прилетіло в один із центральних районів міста. Одна ракета в будинок, інша в землю. Майже знищені 14 автомобілів. І найстрашніше те, що 17 людей отримали травми. Інформації про те, що тут були воєнні цілі, немає. Ви ж бачите, це постраждала клініка приватна, медичний заклад, зруйновані, потрощені вікна у цивільних будинках. Тут абсолютно жилий мікрорайон.
Тому вночі всі зусилля рятувальників були зосереджені, аби ліквідувати пожежі та евакуювати мешканців будинків.
Було декілька осередків загоряння в різних будівлях, загалом близько 60 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано. З пошкоджених будівель було врятовано одну жінку та 30 чоловік було евакуйовано. Після цього рятувальники проводили роботи з розбирання завалів триповерхової будівлі та скидання пошкоджених конструкцій. Тривають роботи по розбиранню конструкцій даного будинку триповерхового. Працюватимуть рятувальники на третьому та другому поверхах, залучена важка техніка.
З самого ранку на місці нічної атаки працюють представники всіх відомств та комунальні служби.
При влучанні ворожого снаряду у мережі водовідведення і водопостачання було пошкоджено ділянку водовідведення діаметром 150 мм від будови та водопровідний вод на ту ж будівлю діаметром 100 мм. Роботи тривають, будуть виконані впродовж одної доби.
Остаточної картини наразі ми ще не маємо, бо ще триває обхід та дефектовка, скажімо так, будинків. Але наразі це 15 об'єктів комунальної власності, тобто житлові будинки, і комерційної та відомчої ще понад 10, тобто загалом 25 плюс об'єктів. Загал по об'єктах комунальної власності це поки що по контурам, по вікнам це 500 вікон плюс. То, що стосується покрівель, мереж, це ще інвентаризується і дефектується. А то, що стосується опалення, об'єкти комунальної власності будуть підключені, навіть якщо вони відключені, тому що Цієї ночі був досить сильний мороз.
Тому першочергове завдання, кажуть міські служби, усунути наслідки обстрілу та повернути до будинків всі комунікації. Поки ж всі пошкоджені будинки зашиватимуть фанерою. До цієї роботи долучилися і волонтери.
Ми взяли на себе одну будівлю, це будинок культури. Ми будемо його консервувати. Зараз є питання в тому, що нам потрібні, тут повибивало повністю рами, нам потрібні стовби спеціальні дерев'яні, щоб забити вікна, щоб бити ОСБ. Ми будемо залучати організації, які займаються гарячим харчуванням, та організації, які займаються консервуванням. Це буде приблизно десь людей 20-25.
За фактом нічної атаки правоохоронці розпочали розслідування. Щодо поранених, то з 17 14 медики шпиталізували. У них різного ступеню поранення. Одна потерпіла людина перебуває у важкому стані. Всім, кому необхідна допомога, муніципалітет готовий її надати. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.
Росіяни продовжуватимуть атакувати енергетичну інфраструктуру України, тож громадянам слід підготуватися до можливих блекаутів. Про це заявив головний диспетчер «Укренерго». Адже зараз окупанти накопичують ракети для ударів, тому гарантій безперебійної роботи енергосистеми ніхто дати не може.
Ми розуміємо, що в нас війна. Агресор накопичує ракети. Ми бачимо, що йдуть поставки озброєння з Північної Кореї, Ірану. Гарантувати, що не буде блекауту, абсолютно неможливо. Удари можуть бути абсолютно різні. Утім, якщо винести ризик обстрілів за дужки, то я не бачу ризиків для масштабної системної аварії.
За словами головного диспетчера, хакерські атаки на енергосистему росіяни здійснюють щодня, але всі вони не мають успіху.
Так, вони тривають, але в нас потужна команда з кіберзахисту, тому жодної успішної атаки не було. 17 жовтня 2022 року наш диспетчерський центр був атакований дронами. Можна дати 100% гарантії, що це була атака саме на диспетчерський центр. У нас на будівлях досі видно пошкодження.
Крім цього, 10 січня в Україні було зафіксовано черговий рекорд споживання електроенергії з початку Великої війни. Країна була за крок до запровадження обмежень, наголошує представник «Укренерго». Також того ж дня був максимальний за всю історію для зими виробіток електроенергії на ГЕС, підкреслив експерт. Це дало змогу втримати баланс в енергосистемі.
Треба розуміти, що імпорт у такі холодні періоди заходить не дуже, тому що ціни в Євросоюзі вищі і кон'юнктурно імпорту немає. Аварійну допомогу в такі холодні періоди зазвичай теж дуже важко отримати, тому що наші сусіди самі працюють на межі можливостей, тому так тоненько-тоненько пройшли.
Тож в «Укренерго» постійно закликають українців економити електроенергію.
Треба подякувати тим, хто дослухається. Якщо ж говорити про загальний рівень, то його не дуже видно. Хотілося б, щоб це було більш ефективно. Адже якщо люди не зменшуватимуть споживання, то будуть примусові обмеження.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Велика низка робіт в ній вже зроблена, вона потроху оговтується від прильотів. Ця гімназія, що у Шевченківському районі, у числі тих, що отримала руйнування двічі. Зараз усередині приміщення ведуться оздоблювальні роботи, а з настанням теплої погоди вже навесні проведуть всі необхідні зовнішні.
Це було у березні перше, коли Харків страждав від авіаприльотів і фабів. Тоді страждали значно в нас дерев'яні конструкції, застарілі окна наші. А вдруге, це вже касетні снаряди. Це було в серпні 2022 року, коли значно ми мали ушкодження і покрівля, і дерев'яні рами, і пластикові вікна. Великі ушкодження зазнала школа. Був прильот, пряме попадання в покрівлю, було велике ушкодження, пошкоджене металом, пошкоджене внутрішніми дерев'яними конструкціями і так далі. Покрівлю нам одразу за рахунок місцевого бюджету. Це таке було нагальне питання, тому одразу це було зроблено. Спасибі нашим місцевим властям. Ну, а повномасштабні такі серйозні роботи почалися наприкінці минулого року. Це за рахунок субвенції, постанови Кабміну, і місцева влада вже розподілила, і почалися такі серйозні вже роботи. Ми замінили станом на тепер 57 дерев'яних вікон на металопластикові. І зроблено багато щодо безпеки. Це і система оповіщення, замінено комунікації. І далі працюємо. Ще багато планів. Є зовнішні роботи, є відмостки в планах, система опалення, вона є, вона працює, але треба ще її поладнати там дещо. Ну, працюємо далі.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Коли труба несе тепло та гарячу воду до сусіднього будинку через ваш підвал, її називають транзитом. У підвалі п'ятиповерхівки у Немишлянському районі завершують заміну такої транзитної комунікації. Відтепер вона буде пластиковою з міцним імунітетом від корозії.
Від цього транзиту у нас підключено 4 будинки.
От, роботи вже закінчуємо і починаємо наступні транзити. Практично переврізка йде протягом дня. Ці роботи можна виконувати круглогодично.
План робіт на Немишлянській філії на 2024 рік – 12 об'єктів під заміну транзитів. У 2023-му тут встигли перекласти 5 кілометрів транзитних комунікацій. З них більше третини пластикові. До речі, цей матеріал почали використовувати на харківських теплових мережах взимку 2022-2023 років. І відтоді замінили ним понад 10 кілометрів гарячоводних транзитів. Процес, на відміну від звичайного зварювання, швидкий, значно простіший. У Слобідському районі його вже встигли змонтувати десь 1,5 кілометри.
На цей рік заплановано порядка 8 будинків, заміни трубопроводу на 8 будинків, гарячого водопостачання та центрального опалення в общій кількості 1 кілометра. Та з них гарячого водопостачання 300 метрів і 700 метрів центрального опалення.
До 2021-го транзитні трубопроводи створювали багато проблем мешканцям і комунальним службам. Старі ржаві транзити проривали у підвали і потребували тотальної заміни. Перший масштабний план у 17 кілометрів на комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» виконали ще до війни. На сьогодні показники подолали відмітку у 30 кілометрів, і роботи не зупиняються ні на день.
Третя платіжка за газ. За що ще платити? Цим питанням переймаються ті, для кого комуналка і так є непосильним тягарем. А це більша частина мешканців України. За технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання, зазначають газовики. Стосуватиметься це мешканців багатоповерхових будинків та гуртожитків, а необхідне воно для того, щоб перевірити справність мереж і попередити у майбутньому витік газу, пояснюють у компанії «Газмережі». Зокрема, газовики проводитимуть огляд газопроводу та випробування під тиском, перевірятимуть герметичність з'єднань. У разі виявлення витоків газу їх усуватимуть. Від складності і масштабу цих робіт і залежатиме сума у нових платіжках.
Точні суми буде визначено після проведення перших робіт на об'єкті. Якщо договір на технічне обслуговування укладено з філією газмережі, інформацію можна знайти на офіційних сайтах підприємств. Спосіб оплати визначено в договорі. Єдиним платежем управителем від імені усіх співвласників і за їх рахунок, або окремими рахунками від кожного мешканця. Дізнатись, який варіант саме у вас, можна у балансоутримувача. Так, внутрішньобудинкові системи, строк експлуатації яких складає до 25 років, мають обслуговуватись один раз на 5 років, якщо строк експлуатації понад 25 років – раз на 3 роки.
В компанії пояснюють, ця платіжка не буде надходити щомісяця. Розрахунки на оплату будуть надаватись у тому місяці, в якому буде проводитись технічне обслуговування за визначеним графіком. Відповідно, плата за роботи буде нараховуватись раз на 3 або 5 років. Пояснили і для чого запроваджені такі техобслуговування і, відповідно, плата за ці роботи.
Для чого потрібне технічне обслуговування? Заради вашої безпеки. Стан системи газопостачання всередині будинку буде контролюватись професіоналами. Мережі перевірятимуть на можливі витоки газу, а несправності усуватимуть. Вартість профілактичних робіт буде значно меншою, ніж ремонтних. Коли трапилась біда і проблему треба вирішувати терміново.
При цьому газмережі повідомляють, що власники квартир, які не подали заявку на приєднання до колективного договору, автоматично приєднуються до типового договору. Українці можуть обрати і іншу компанію, яка проводитиме технічне обслуговування, втім вона повинна мати дозвіл на проведення робіт. До речі, сума технічного обслуговування не буде сталою. Для кожного будинку становитиме різну суму. І коливатись вона може для різних областей від 80 гривень до 1000 гривень. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Дмитро Нгуен, Харків. Новини.